Всім привіт! Мене звуть Андрій Рождественський, я виконавчий директор Центру лідерства Українського католицького університету. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про висновки, які ми отримали під час нашої другої панельної дискусії, яку ми мали в рамках нашого Alumni Leadership Day. Ця панельна дискусія була присвячена питанням виживання, втримання і навіть розвитку бізнесу в тих умовах, в яких ми з вами знаходимося. Перша панельна дискусія була присвячена питанням служіння волонтерства, і висновки з цієї панельної дискусії ви можете побачити в нашому попередньому відео. Отже, п'ять висновків, які ми мали від наших панелістів цього разу. Висновок номер один. Прийняття критичних рішень. В критичних ситуаціях, згадайте двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте лютого, а в критичних ситуаціях дуже важливо приймати рішення. Крапка. Неприйняте рішення – це теж рішення про неприйняття цього рішення. Як кажуть військові, неправильне рішення краще за відсутність будь-якого рішення в критичних ситуаціях. Зауважте, що це стосується тільки тих ситуаціях, коли вам треба приймати рішення за секунди або, можливо, за хвилини, у вас нема доступу до потрібних е, масивів даних, і ці рішення є доленосні. Тому не бійтеся приймати рішення. Відсутність рішення – це значно гірше, ніж неправильне прийняте рішення. Висновок номер два. Короткий горизонт планування. В критичних ситуаціях а, більшість тих компаній, з якими ми проводили інтерв'ю, зазначали, що перші дні, а то й тижні війни, їх горизонт планування складав півтори-дві години. Та? Тобто вони приймали рішення, план дій на наступні дві години. В декого цей горизонт вже виріс до декількох тижнів, а в декого навіть в щасливчиках і до декількох місяців. Короткий горизонт планування вас не має лякати. З іншого боку, якщо ви бачите, що якимось чином ситуація на фронтах починає складатися а, в той чи інший концептуальний напрямок, це є зараз конкретно на прикладі нашого спікера з Нової пошти, і ви бачите, що, до прикладу, Харківська область або Херсонська область ось-ось має бути звільнена, то команда, яка буде заходити на деокуповану територію, вона має бути сформована і, в принципі, заходи цієї команди, ну, скажімо так, не в день самого звільнення, а трохи заздалегідь. Якщо ми говоримо про планування, висновок наступний. В критичній ситуації у вас дуже скорочується горизонт планування, але якщо ви бачите ті чи інші тренди, які йдуть від зовнішнього середовища, які спонукають вас до тих чи інших дій, вас як бізнес мається на увазі, то враховуйте ці тренди і не бійтеся трошки сміливо попланувати вперед.
І з цього виходить висновок номер три щодо більш сміливого планування. Ризики. Ну, зараз буде трохи банальщини, можливо, з мого боку, для деяких особливо просунутих наших глядачів в питаннях ризик-менеджменту, але ризики не мають бути завеликі, ризики не мають бути замалі. Ми маємо достатньо ризикувати для того, щоб приймати сміливі рішення щодо підтримання і навіть розвитку в таких умовах нашого бізнесу, лишатися в Україні, виходити на інші ринки. Іноді релокація може бути ще більш драматичним рішенням, насправді більш складним і з більшими ризиками, ніж лишатися працювати на прифронтовій ділянці. Не менше з тим, ризики мають бути достатньо сильними, щоб підтримувати діяльність і розвиток вашої компанії, розвиток, якщо він можливий на цьому етапі, але не настільки сильними, щоб ви просто собі звернули шию на шляху, який ви для себе побудуєте. Тому в питаннях оцінки ризиків важлива золота середина. Не замало, не засильно. Пошук фінансів. Висновок номер чотири. Ба більше того, там був не висновок, а цілий покроковий план, яким чином зараз підприємці можуть отримувати кошти у вигляді грантів чи а, якихось а, таких а, цікавих з точки зору відсотків програм кредитування бізнесу. Я можу сказати навіть з власного досвіду, що зараз є велика кількість грантів на підтримку і розвиток українського бізнесу. Достатньо просто сісти, розібратись, підготувати грамотно заявки і не забувати про грамотну звітність, про яку ми з вами говорили в минулому відео. Тому гроші є, знаходьте їх, здобувайте і розвивайте свій бізнес за допомогою цих грошей. І висновок номер п'ять. Будьте відкритими до досвіду інших. Цікава була історія пана Олега, який пустив на своє підприємство військових, щоб вони робили в себе ремонти. І в результаті його ремонтна бригада перейняла досвід успішних ремонтів техніки військових. Отже, досвід, який буде game-changing для вас, може зараз прийти з будь-якого навіть самого неочікуваного боку. Тому будьте відкриті вашими очима, вашими вухами, дивіться, слухайте, пробуйте руками, помиляйтесь, експериментуйте, знову пробуйте, і ви побачите, що можете отримати, ну, досить цікаві результати. І, друзі, підбиваючи підсумки, п'ять основних висновків з цієї дискусійної панелі, які ми з вами маємо. Отже, п'ять основних висновків з цієї дискусійної панелі. Висновок номер один. Не боїмося приймати рішення в критичних ситуаціях. В критичній ситуації неправильне рішення краще за відсутність будь-якого рішення.
Пункт номер два. У нас буде короткий горизонт планувань. Це нормально, не лякайтесь. Як тільки тренди дозволяють нам подивитись трошки вперед, робимо це. Висновок номер три. Зважимо ризики. В ризиках дуже важлива золота середина. Замало ризиків. Ну, ми працюємо в воюючій країні, ми не можемо, в принципі, бути без ризиків. Забагато ризиків можемо собі звернути шию. Тому золота середина в управлінні ризиками. Висновок номер чотири. Зараз є багато програм фінансування бізнесу в Україні. Важливо ці програми знаходити, подаватися грамотно і вчасно на фінансування і грамотно звітувати за це фінансування. Тому шукаємо гроші, залучаємо їх в наш бізнес. І висновок номер п'ять. Ми маємо бути відкриті до іншого досвіду, навіть іноді до кардинально іншого досвіду, але це може допомогти ставати нам сильнішими. З тим всім бажаю нам перемоги і запрошуємо вас долучатися до наших магістерських програм для того, щоб на одній з наступних зустрічей ми могли вас побачити наживо в статусі випускників бізнес-школи Українського католицького університету.